70 львівських товаровиробників пропонують свою продукцію на п'ятому ювілейному ярмарку. Для місцевих підприємців це ще одна нагода переконати, що наше львівське найкраще. Найбільшою несподіванкою цьогорічного ярмарку «Львівський товаровиробник» стала презентація автомобіля від концерну «Електрон». Наші розробники створили так званий комунальний мультикар. Його можна використовувати і для прибирання міста, і вивезення сміття, і для укладання асфальту.
Розміри його якраз є оптимальні для таких міст, як Львів, Краків і інші міста, де проїхати сьогодні в заторах великій машині, великі мази, крази, а ще з обладнанням, ви розумієте, що це і не економно, і дуже важко. Ця машина може добратися будь-куди, більше того, вона може їхати, як я сказав, на акумуляторах без підведення струму і виконувати свої функції.
Аналогів такій машині немає в Україні та СНД, а європейські коштують удвічі дорожче.
3, 4, 5, 6, 7, 8 можна купляти, ясно, що на тендері. Тобто машина ця експериментальна є. Я думаю, до кінця року вона буде повністю сертифікована, всі відповідні дозволи. З наступного року якраз в бюджеті наступного року можемо закладати вже кошти і їх купляти. Свій до свого по своє.
У грудні «Електрон» обіцяє запрезентувати ще й новий трамвай власного виробництва. Підприємство перемогло у тендері і вже невдовзі Львовом їздитиме цей суперсучасний електротранспорт. Оглядати усі здобутки львівських товаровиробників можна ще до неділі.